Є, друзі, перша рибка якась. Друзі, капець, це судачок! Ха! Такий трошки більший цього разу, приємніший. Так, он, друзі, дивіться, поставив я мармишинг, і он окунь так. Ось такого судачка Максик взяв. Всім привіт, друзі! Сьогодні в обідній час, в неділю, у вихідний день, травневий, вирішив приїхати на домашню водойму. На водойму, добре відому всім сумчанам, дуже велика водойма. Тут є саме різна риба, є багато мирняка, є хижак. І сьогодні я ось з двома паличками. Перша це Sky для того, щоб пробувати ловити якогось хижака, ну більш-менш. І друга це для наноджигу, це для окуня, ну, здебільшого дрібного, якого тут під берегами вдосталь, якщо не буде нічого крупніше клювати. І, можливо, для мирняка. Хочу пробувати наноджиг. Класна тема, мені сподобалося, я тут вже рибалив, тут буквально за годину наловив два десятки окунів, підлящик трапився мені, такий більш-менш ось. Макс тут карася ловив, плотву. Тож цікаво, цікаво пробувати розвивати цю тему. Зараз близько одинадцятої години, будемо починати. І, мабуть, почну з джигу на дальняк, а далі вже включимо, можливо, і наноджиг. Так, трошки некомфортно для наноджигу, вітряно. Погода, бачите, сьогодні яка, он таке он небо. Всю ніч йшов сильний дощ, зараз також то дощик пускається, то завершується. Можливі бурі, грози, ось там небо чорне страшне, і воно звідти вітер, може воно на нас то і піде. Ну тоді будемо ховатися десь в машині. Так, ну що, не втрачаю час, погнали робити перші закиди. Почнемо зі ская. Тут катушка Nasci стоїть дві тисячі п'ятсот, шнурок нуль чотири, Sunline Siglon P E Advanced. Ось флюрочок нуль два поставив Sunline Віхард, ось вісім грам, поки пасивочку, личинку, два з половиною лярву і погнали перший закид.
Є, друзі, перша рибка якась підсіла на фанатік лярвочку. Не знаю, що тут, а ну щось є. Друзі, капець, це судачок! Ха! Це взагалі нежданчик, судак. Тут є судак. Прикольно! Судакевич, малюк такий грам двісті-триста, але він є. Але він є, судак. Фанатік лярва і сундучок. Перший сьогодні. Оце вам і нежданчик приємний. Супер. Так, ну звісно, такому малючку даруємо свободу. Хай пливе, підростає. Є, друзі, ще покльовочка. Судакевича, мабуть. Такий трошки більший цього разу, приємніший. Ну, може так здається, може такий самий. Він і є, так піддавлює вниз. Та то він просто, я його підбагрив. Такий самий, а може і менший. За пузо взяв він. Сідав на приманку, он є. Другий, блін, так прикро, що я його пробив. Такий самий, як перший. Може навіть менший. Грам двісті. Ну, я думаю, жить буде. За пузо. Ось. Є. Сундучок. Ну що, малюк, пливи. Підростай. Є, друзі, клювання без клювання. Щось рибка підсіла дрібненька. Невже знову судачок? Чи окунь, чи що там. На мене пішов. Вже не пручається. Ну, дуже спортивна риба. Третій мій сьогодні. Але, ну, розмір самі бачите який. Пливи додому, малюк.
Чіткий удар, долбанув.
Да? Долбанув. Тут на, на хлібнички, на хлібнички прийшли.
За бровочкой. У- Блин, ушел кудись. За бровочкой уже.
Ну такий тут кілушник, да, десь?
<laughs> Да, три килограмма. Поближе в камеру.
А де. А де при. Де ти приманочку таку взяв, а? Оце заживав, оце заживав.
Мега клёв.
За котлетім? <laughs> Ну що ж, друзі, тут покидали на цій точці, вирішили з Максом перейти, перевірити ще містяки. І бачите, не, не лише наноджиг тут працює, працює і джиг. Прокльовує судачок, але судачок спортивний. Я всім кажу, якщо будете рибалити тут, такого судачка потрібно відпускати. Дозволений судак розміром від сорока двох сантиметрів. Це десь кіло, ну мінімум дев'ятсот п'ятдесят грам судак. Тут же судачки ловляться грам по двісті-триста. Це така спортивна рибалка, їх обов'язково потрібно відпускати. Змінив точку. Тут вітер взагалі страшне роздуває. Ну, будемо пробувати. Он, бачу, є рибачки на кладках, один спінінгіст. Мабуть, щось знають. Так, намагаюся кидати, це коли вітер, намагаюся кидати так, щоб прямо на вітер кидати. Тоді немає такої дуги, бо коли трошки він буде боковий, то дуга така страшна, що абсолютно дискомфортно. Вибачаюся за вітер в кадрі. Ну тут інакше ніяк. Тичок. Отут, да. Бачите, друзі, була покльовка і хвоста вже немає. Ось так. Друзі, ну що ж, немарно я оцей Black Swan Nano брав свій. Трошки покидаю тут вздовж кладочок. Тут вітер заважає. Я вже пробував кидати нано, але вітер задуває, дугу робить некомфортно зовсім. Ну, спробуємо. Отут під кладочками, думаю, в березі. Може якийсь окунець або якась плотвичка стояти. Дивіться. А, злетів. Але одразу клювання на нано. <laughs> Там малюк взагалі був. Тобто ця тема працює нано тут. Некомфортно зараз наноджигувати. Наноджиг це для... І воно така фігня тут, що палки. Ну, бачите, справилася. Паличка. Дістав я палку. Некомфортно, але можна.
Так, он, друзі, дивіться, поставив я мармишинг, і он окунь, і такий окунь на мармишечку влетів мені з долоньку більш-менш. Бачимо. Вчора таких не було, а он сьогодні, ну, один такий був. А от сьогодні є такий окунчик. На мікротанточку один дюйм, і такий окунець. Є. Друзі, он тільки що Макс сказав, якогось паровоза потягав, можливо, якогось карпа зачепив, обрив. Ось. А я тим часом тут на наноджиг зробив, ну, десяток закидів, ви бачите ось кадри. Один за одним. Просто розмовляв по телефону, тому не коментував. Один за одним чотири окунчики невеличкі видіргнув. Так, отут зараз ще одного дьоргну і якщо вийде, ще покидаю краще на судака. А. Є, друзі. Бачите, яка он риба ловиться. Це мене Максик научив таку рибу ловити. <laughs> Гарбач. Таранушний. Анчоусний. Тихо. Так, ну що, є он ще один у мене. Трофейний. Повернулися на ту точку, де починали. Тут вітер роздуває. Я такий взяв нано, ну тут з нано взагалі складно. Я поставив трошки важчу мормиху, якщо вчора я ловив на нуль цілих п'ять десятих грам, зараз нуль цілих сім десятих поставив. Ну, дугу видуває страшне. От в чому ця риболовля на мормишинг відрізняється, що вирізняється від інших спінінгових, що тут залежність від вітру страшна. Що просто ти не помормишиш, коли вітер. Ну або потрібно шукати такі містяки, де просто, ну, вітер в спину абсолютно дує. Блін, хоч підсаку. Друзі, тільки що була клюва... було клювання, але не просік.
Чіткий, да?
Клювання у Максика. Щось він тягне якусь рибу.
Невеличкий.
Що там, короп, Макс?
Ага, короп.
Ого, та це такий, це хороший.
Опа, танточка, бачиш? Танточка.
Ось такого судачка Максик взяв. І Сані Кириченку привіт. Саньочок не лише лярва робить, дивись.
Куда ти знімаєш? <laughs> Ну да, вот так.
Ну, Макс він відпускає. Трофей. Друзі, відійшов в сторону, і у мене тут а от <laughs> та риба, за якою ми охотились, клюнула на наноджиг. Максик, чотири, два. <laughs> Зараз ти скажеш, це не той спосіб, це читерський спосіб, так не можна. Ось. Судачка піймав на наноджиг. Ну що, малюк, пливи, підростай. Вже, друзі, тут я буду фінальні, мабуть, закиди робити, бо треба їхати зустрічати дружину вже через п'ятнадцять хвилин. Та й кльов. Ось тут в другій половині дня і ввечері кльов не дуже. Може б, звісно б, там на нано і клювало, якби було тихенько, але ну, на нано тут ловити зараз це іздівательство. Дуже дуга видувається велика і некомфортно. Хоча бачили, я і окунів певну кількість піймав, і судачка <laughs> вдалося піймати на нано, навіть при таких дискомфортних умовах. Тут чайка так прикольно літає, прямо перед носом у нас. Як правильно Макс каже, мабуть, тут дрібнота якась по поверхні, вона її випасає. У Макса ще он клювання на цю танту. Гне спінінг. Ну це, мабуть, такий кілушник, да?
Та може бути.
А ні, ну це більший такий. А, окунь, блін! Оце горбач! Оце горбач окунь взяв такий.
Так без клювання підвис.
Ну, да. Ну такий, я не знаю, грам двісті, да, наверное?
Десь так.
Все, друзі, риболовлю ми завершили з Максом. Ну так, у нас був неоголошений батл. В батлі по судачку. Несподіваному судачку. Взагалі ми тут, ну, Випадково приїхали накидати на окуня там таке, там просто, ну, покидати на якогось хижака і, і втрапили судачки. Ось, то у мене чотири судачки, у Макса два судачки. Ну і Макс ще окуня піймав такого гарного, грам, мабуть, двісті-двісті п'ятдесят. І я піймав шість окунів на наноджиг. До речі, один судачок також у мене був на наноджиг. Працювала личинки, там, типу там танта, але такий розмір два з половиною дюйми, типу там ларва, личинка стрікози, ось. Ну і також мікротанточки на наноджиг. Ось так, ось такі результати, така рибалка. Дякую, що дивилися. Якщо сподобалось, підтримайте лайком, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Ну і всім пока, всім щасливо, до нових зустрічей.